Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Ми з вами продовжуємо досліджувати іменник. І сьогодні будемо розпізнавати слова, назви предметів за запитаннями «хто» або «що». Ось і дзвоник дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо і урок розпочинаємо. Працюємо за підручником, сторінка п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять. Послухайте вірш Надії Красоткіної. Сон тихенько йде до хати, нам у вічі заглядає. Ніч на дворі, треба спати, і боротись сил немає. Загорілись в небі зорі, тихо місяць покотився, затихає хвиля в морі, а мені вже й сон приснився. Скажіть, про що в цьому вірші говориться? Правильно, про сон. Зараз відкрийте свої робочі зошити. Пропустіть два робочих рядочки вниз. Запишіть сьогоднішнє число, класна робота. Попрацюємо сьогодні над написанням великої маленької букви С, складів су, се, си, сі, со, он. І напишемо слово сон. Поставте відео на паузу та виконайте звуковий аналіз цього слова. Давайте перевіримо. С – твердий приголосний, О – голосний, Н – твердий приголосний. Сон має один склад, наголос падає на перший склад. Отже, в слові сон один склад, три букви і три звука. Діти, скажіть, а які асоціації у вас виникають, коли ви чуєте слово сон? Ну, це може бути, наприклад, ліжко, і подушка, і ковдра, простирадло, відпочинок, фантазія і дуже ще багато інших слів. У нас в гостях наші друзі Мовка і Суржик. Вони хочуть розказати вам про назви предметів.
Привітик, друзі! Як же гарно з вами бачитися знову!
Добрий день, дітлахи!
О, які цікаві картинки.
Друже Суржику, згадаймо, що ти питав у мами, коли бачив щось незрозуміле чи когось незнайомого.
Так, так, пригадую, я запитував маму. Мам, що це? Мам, хто це? І матуся мені все називала.
Сьогодні ми будемо тобі замість мами, Суржику, і назвемо разом з учнями предмети, зображені на малюнках. Шоколад, дідусь, хліб, парасолька, дощ, бджола.
Мово, ти ніколи не помічала таку собі дивину? Коли заплющуєш очі і називаєш предмети, то вони постають перед тобою неначе намальовані. Що це? Може, я то його хворий?
Ні, Суржику, з тобою все гаразд. Це означає, що твоя уява працює на всі сто, і сьогодні вона тобі дуже знадобиться, адже ми говоритимемо про слова, що є назвами предметів, про іменники.
Так, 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 так. Тема обіцяє бути приємною до вивчення. Особливо там, де йдеться про шоколад.
Суржику, спочатку до справи.
Ось, дітки, сьогодні ми і будемо з вами на уроці досліджувати такі слова, які відповідають на запитання «хто» або «що». Діти, скажіть, а що настає після вечора? Вірно, ніч. Вночі люди всі відпочивають. Ось і наші друзі Читалочка та Щебетунчик заснули. І їм снилися дивні сни. Читалочці снилися предмети, які відповідають на запитання «хто?». А Щебетунчику предмети, які відповідають на запитання «що?». Давайте розглянемо малюнки та назвемо предмети, що наснилися дітям. Читалочці хто снився? Півник, правильно. Ще хто? Лисиця, лікар, кіт. Молодці. А щебетунчику що снилося? Літак, телефон, яблуко, книга. Розумнички. Запишіть собі в зошит в дві колонки, хто снився читалочці і що снилося щебетунчикові. Можна записати ось так в рядок.
Давайте проведемо дослідження. Визначте, у якій колонці слова називають людей і тварин. Вірно, в першій. Це півник, лисиця, лікар, кіт. На яке питання відповідають ці слова? Правильно, хто? Прочитайте слова, які називають інші предмети. Літак, телефон, яблуко, книга. На яке питання вони відповідають? Правильно, на запитання «що?». Перевірте себе за правилом. Назви людей і тварин відповідають на питання «хто?». Назви всіх інших предметів відповідають на питання «що?». Це треба, дітки, запам'ятати. Розгляньте малюнок. Кому наснився сон? Вірно, родзинці. А що наснилося їй? Чи може таке статися в житті? А чому ні? Правильно, тому що телефон грати в м'яча не вміє. Чи можна здогадатися за малюнком, чим полюбляють займатися родзинка, читалочка та щебетунчик? Правильно, вони полюбляють займатися спортом. А чому ви так вирішили? Тому що тут існують предмети, які допомогли нам дізнатися про це. М'яч, велосипед, ролики. Це всі предмети, які дозволяють нам займатися спортом. Правильно. Усно складіть речення про те, хто чим займається у вісні родзинки. Я, наприклад, склала такі речення. Читалочка катається на роликах, а родзинка на велосипеді. Гаджик і щебетунчик грають у футбол. У вас, можливо, інші речення. А зараз давайте розподілимо в дві колонки назви предметів, які бачила у вісні родзинка. В першу колонку запишемо предмети, які відповідають на запитання «хто?», в другу колонку предмети, які відповідають на запитання «що?». Отже, роздивляємося малюнок. Відповідайте на запитання «Хто на малюнку?». Правильно, на малюнку читалочка, хто? Родзинка, хто? Щебетунчик, хто? Гаджик. А тепер давайте назвемо предмети, які відповідають на запитання «що?».
Вірно, ролики. Що велосипед, що ворота, що м'яч. А тепер запишіть в дві колонки назви цих предметів. Можна записати в рядочок. Продовжуємо далі. Трошечки відпочинемо.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Дітки, давайте прочитаємо колискову, яку мама співала читалочці. Спи, дитятко, засинай, люлі-люліньки, бай-бай, звірі в лісі вже заснули, в морі сплять кити й акули, у гніздечках сплять птахи, спи, малесенька, і ти. Поставте питання до виділених слів.
Хто дитятко? Хто звірі? Хто кити? Хто акули? Хто птахи? Читалочка записала, де спали тварини. Прочитайте ці слова. Море, гніздечко, ліжко, ліс. Поставте до них запитання. Що море, що гніздечко, що ліжко, що ліс? Складіть, діти, опорну схему, хто з колискової де спить, поєднавши стрілочками відповідні малюнки. Отже, в морі хто спить? Вірно, акула. В гніздечку хто спить? Пташка. В ліжку хто спить? Дитина. А в лісі хто спить? Тваринка. Складіть і запишіть речення про те, хто з колискової де спить. Дитина спить у. Доповніть, будь ласка, речення. Звірі сплять в. Кити і акули сплять в. У гніздечках сплять, допишіть хто. Отже, дитина спить у ліжку, звірі сплять в лісі, кити і акули сплять в морі, у гніздах сплять птахи. Гаджик знайшов в інтернеті цікаву інформацію про сон. Прочитайте її. Дітям необхідно спати десять годин на добу. Дорослим достатньо вісім годин. Без сну людина може прожити десять днів, а без їжі чотирнадцять днів. Розкажіть, що раніше вам було відомо з цієї інформації, а що ні. Скільки потрібно спати на добу дітям? А кому достатньо поспати вісім годин на добу? А скільки днів людина може прожити без сну? А без їжі? Скажіть, а що, на вашу думку, впливає на сон? А чому не досипати – це шкідливо для нашого здоров'я?
Домашнє завдання. Виконайте вправу одинадцять на сторінці п'ятдесят п'ять та вивчіть правило на сторінці п'ятдесят чотири. У вправі вам потрібно роздивитися довкола і записати по чотири слова, які відповідають на питання «що» та на запитання «хто». Вправа мікрофон. Дайте відповідь на запитання. На які питання відповідають слова, назви людей та тварин? На яке питання відповідають слова, назви всіх інших предметів? Дякую вам за урок. Оберіть відповідний місяць, намалюйте його собі в зошиті. До побачення!